Мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже незвичайну, друзі, ігру. Називається вона Motocross. Але це, друзі, мотокрос на мотоциклі. Игрушка називається Only Up. Я думаю, кожен знає таку на ПК игрушки. Друзі, прикольна игрушка, але є одне но. Те, що управління дуже тупеньке. Ось дивіться, нажимаєте на низ і їде вперед. Нажимаєте. Коротше, друзі, дуже тяжко буде тут грати. Давайте зараз пройдемо хоча б, доїдемо, перестрибнемо, друзі. Дуже неудобне управління, дуже. Я не знаю, як її проходити, чи це так зроблено, чи це. Друзі, я не розумію, що тут таке треба робити було, щоб таку игрушку зробити, блін. Що не можна управління зробити, знаєте? Та йо-моє, де. Друзі, тут неудобне управління, ніфіга, де що робиться, де що робиться. Коротше, друзі, тут трендець повніший. Я не знаю, як заїхати навіть на першу платформу. Управління галіме, але игрушка була би класна, якби управління зробили, не знаю. Чи зроблять вони це управління. Бачите, я не можу заїхати наверх. Це тупо саме найхардкорніша игрушка зі всіх, які я тільки бачив. Думав, Only Up, думав, ура, бляха, зараз пограємо, а оказується, така фігня. Бляха, муха, бачите, що робиться. Давайте, стрибать. Все, друзі, ми заїхали. Але впали. Коротше, друзі, отаке от. Прикольна игрушка, прикольна була би, якби була. Але нічого, друзі, я надіюся, може, управління поміняється. Також, друзі, хочу вам сказати, в мене є телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю. І також, друзі, дана игрушка, друзі, скачати можна її з VPN. Вона недоступна, друзі, на жаль, в Україні. Ну, але VPN в помощь. Я от скачав і граю без VPN далі, так як вона офлайн. Сразу ставите VPN любої країни і скачуєте цю игрушку і граєте. Якщо у вас залізні, друзі, нерви. Ну, в мене ні. Я навіть не можу на першу платформу заїхати, як це тупо невозможно. Тут таке хардкор на самому началі. Опа, є, друзі, дивіться. Проїхали ми. Давайте поїдемо далі. Так, коротше, бачите, друзі, яка игрушка, ось добачите, так. Чи це так спеціально управління зроблене? Таке леге, таке тупо важке, щоб не так легко проходити було, я не знаю. Коротше, друзі, отаке проходження буде галімотня, управління фігня. Не знаю, кому сподобається така игрушка, друзі, але, якщо чесно, мені не дуже, вже нерви здають. Зробили якусь фігню, блін. Парашу якусь. Управління галіме. Все галіме якесь.
Ну, що зробиш? Що є, то є. Коротше, друзі, на цьому будемо закінчити. Кому сподобалась ігрушка, скачуйте, друзі. Ссылочка на телеграм і на VPN буде в телеграм-каналі. Всі ссылочки будуть готові. Так що, друзі, чекаю ваших коментарів по даній ігрушці. Хто пограв, звісно. Ну, всім, друзі, до зустрічі. Слава ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, буде все зашибісь. Всім пока, друзі. До зустрічі.